Сьогодні покажемо процес реставрації дерев'яних перил разом з продукцією Altax. Спершу чистимо поверхню від пилу та старого покриття. Далі нанесення ґрунтуючого імпрегнанту Altax для захисту від вологи, грибків та шкідників. Наносимо один рівномірний шар пензлем по напрямку волокон деревини. Повне висихання через двадцять чотири години. Для якісного нанесення використовуйте професійний малярний інструмент. Наступний крок – нанесення декоративно-захисного лакобейцу Ultimate Altax. Перед нанесенням ретельно перемішуємо засіб. Наносимо тонкий шар вздовж волокон деревини. Роботи проводимо за температури від плюс десяти до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсія. Через дві години другий шар для довговічності і захисту. Надійний щит від дощу, сонця і розтріскування деревини. Реставрувати балкон – це просто, коли використовуєш продукцію Altax.